Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. І також хочу вас привітати з наступаючим 2025 роком. Сподіваюся, що наступний рік вам буде кращий, ніж 24-й. Настане перемога, мир. Ми всі зможемо вільно працювати, будемо отримувати кращі врожаї та розвиватися далі у нашому напрямку. І коротенька тема цього відео — це те, що вчора <clears throat> в Дарі запустили нову програму від USAID. Це "Врожай", в якій ви можете претендувати на три позиції, такі як добрива, як насіння соняшника та насіння кукурудзи. І пріоритет буде надаватися невеликим господарствам до 500 гектар, а також в пріоритеті будуть території прифронтової зони. Тому всім рекомендую не затягувати, зайти, подавати. Процес подачі виглядає так: зареєструватися в Дарі, вказати всі свої дані. Обов'язково, що я замітив серед друзів і себе, як я подавав, то це заходите в доступні програми, вибираєте "Подати заявку", внизу галочка, що ви підтверджуєтесь, погоджуєтесь з умовами, і відповідно подати. Потім чомусь сайт починає виснути, і через декілька годин, можливо, краще буде вночі зайти і переглянути, в якому вона стані. Заповнюєте всі дані, з усім погоджуєтесь, ставите пріоритет, чи в першу чергу добриво, другу, там, наприклад, насіння соняшника, третє насіння кукурудзи. І якщо ви бажаєте якесь насіння, то які фірми, які там номера, яка, ну, що у вас саме з посівмату подобається і потрібно. І останній пункт — це збиває всіх з пантелику. Ви просто вказуєте те, що, на вашу думку, має бути в наступному році і має бути враховуватись в показники, кому в першу чергу давати. Наприклад, там для віком старше 35, або віком старше 65, або учасникам бойових дій, або той, хто має родичів, які зараз знаходяться в ЗСУ, ну, такого характеру. Тому пробуйте, подавайте. Всіх з наступаючим новим роком. До зустрічі в 2025 році.